Сьогодні яка прекрасна погода. Я от вирішила трішки прогулятися, бо мені скоро потрібно їхати в Лозанну. Що я хочу сказати? Два роки назад моя кума, яка привезла нас в Швейцарію, яка знайшла нам житло, влаштувала нас тут. Два роки назад вона, на жаль, померла. І я таки не знаю, чому вона померла. Вона померла в Швейцарії. На жаль, мені ніхто не сказав. Ну, для мене це був шок, тому що вона не хворіла нічим. І, чесно, я досі не можу повірити, що її немає. Так як ми дружили з нею двадцять років, і ми, ну, і вона для мене як сестра була, так само, як і я для неї. І вона повинна була прийти до мене в гості, і, на жаль, вона не прийшла. Написала її сестра мені повідомлення, що Катя померла. Я думала, можливо, це помилка в повідомленні, може, ну, помилково вона написала, але, на жаль, ні. І я після того я зрозуміла, що треба цінувати своє життя і радіти тому, що дає Бог, чесно кажучи, тому що досі, не знаю, ще досі воно не, ну, не відпустило, болить, тому що я дуже її любила.